З новорічним настроєм вас, а, нявчики та майстрикідзе. І сьогодні я робитиму адвент для своєї дівчини. <laughs> Е, Це повний Jingle Bells, як на мене. Просто подивіться на ці прекрасні, неймовірні. Чисто те, що буде нам гриміти у кадр. Я купила це, якщо комусь цікаво, на Сінсеї. Це не реклама, а було б непогано. Я придумала всі двадцять чотири віконечки, абсолютно всі, для моєї дівчини. Ось список. Нащо вам це відео? Чим воно вам допоможе? По-перше, тут є ідеї для подарунків. По-друге, якщо ви хлопець, навряд, звісно, мене дивляться хлопці, але якщо ви хлопець і ви не знаєте, що подарувати своїй дівчині на Новий рік, Різдво і Миколая, тут буде кілька лайфхаків, як це зрозуміти. Окей? Окей. А оце все це наповнення календаря, і то це ще не все. Так я витратила багато грошей. Так я витратила на це дуже багато своєї зарплати. Так я ще й замовила купу приколів саме в Чорну п'ятницю, тому що, тому що. А ми починаємо з номера один. Ні, почекайте. <laughs> Треш. Oh my, oh my God. Я пошкодувала, що я це зробила. Тут дуже багато всього. Я вся в подарунках. І не в моїх. Ми, ми будемо робити вигляд, що так і було задумано. До речі, мені немає на що повісити, як ви вже помітили, тут адвент. Е, тому ми будемо робити це просто на коленке. Реально на коленке. А де тут взагалі номер один? Я... О, номер один. У мішечок номер один ми кладемо сережки у вигляді сніговику. Так би мовити, починаємо з дуже Christmas atmosphere. Ну і плюс моя дівчина просто любить різноманітні цікаві сережки. Я думаю, що їй це подарунок сподобається. Робимо це якось красиво, Аліна. Бажано. Номер один. За графіком по номеру два у нас іде гель для брів. Прикол в тому, що я цей гель для брів купила і собі, бо я чула гарні відгуки від блогерів, і я сподіваюся, що так воно і є. Але якщо що, цей е, гель зараз на бровах у мене. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви про нього думаєте. О боже, двадцять чотири? двадцять, а чому тут два двадцять чотири? І два двадцять три? А що, а чо, а, а я ще що-то не поняв, почекайте. Тут номер один, а тут номер два, тут номер три. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ребят, тут неправильні номери.
Окей, розберемося по ходу. У номер два кладемо гель для брів. Потім підвіска сніговік. Так, я вирішила, що подарувати сет. Типу, знаєте, це така неочікуваність. Спочатку сережки, а потім а, та сама підвіска з тим же сніговиком. Типа, оп, така неочікуваність. Знаєте, я типа, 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 непередбачуваність, непередбачуваність. Тому що у здорових стосунках непередбачуваність має бути тільки у подарунках. Такий ось necklace, ось такий ось, ось такий necklace. І я роблю це у таку пупирку з сердечками. Дуже цікавий факт про мою дівчину, вона любить усе рожеве. Логічно, що багато айтемів тут будуть саме рожеві. І, до речі, це один із лайфхаків для вас, шановні. Якщо ви хочете щось подарувати а, своїй коханій людинці, треба знати її улюблений колір і дарувати саме цього кольору. Логічно? Логічно. Під номером чотири у нас вуха ельфа Аліна. Ну, а ви спитаєте, що, нащо їй вуха ельфа? Я подумала, що це мило. Я под... Окей, я подумала, я подумала, я подумала, я думала, я вмію думати. Угу. Ну, це просто прикольчик, окей? Але двадцять чотири ячейки, просто, ну, роз... зрозумійте мене. До речі, якщо ви думаєте, що, типу, Алін, е, типа, ти що, ну, вообще? Ти, типа, думаєш, що вона не подивиться це відео і не буде знати, що ти їй даруєш? Ні, вона не подивиться. Ми з, ми з нею домовились, що вона цього робити не буде. І я довіряю їй настільки, щоб повірити. Окей? Окей. Номер чотири. У номер п'ять ми кладемо новорічну цукерку. Ну, по-моєму, я вибрала такий собі, ну, календар, да? Я навіть не буду ховати її, окей? Е, типу, хай це буде очевидним. Ні, вона ugly, мені не подобається. Ладно. І завертаємо туди. Ну, стало не краще, звісно, але все одно понятно, що там, але хоча б не настільки дивно. Здається, мені треба було брати якийсь більший адвент, вам так не здається? Під номером шість у нас сюрприз. Коротше, моя дівчина любить відкривати усілякі оці айтеми, знаєте, які сюрприз-бокси. Я раніше їй часто дарувала щось типу кіндера, але на сам кіндер, бо кіндер не вийшов з ринку Росії, ми все це знаємо. Я думаю, it's very ironic, типу, дарувати їй щось з принцесами, бо моя дівчина ще та принцеса. Тут є ж кілька варіантів, які прям світяться у темряві. Я сподіваюся, що їй попадеться щось з цього. Ну, запихайся ти! Ха-ха, номер шість. Так, далі мені треба пояснити, що це таке і чому воно там, окей? Це рідкий вібратор. Якщо ви не знаєте, що таке рідкий вібратор, це такий гель, який ви наносите собі на кліторис.
Or penis. І ця штучка вібрує і робить вам приємно. Якщо ви зараз мені напишете: "Аліна, Аліна, я пробувала рідкий вібратор, і він мені не сподобався". Скоріше за все, я пробувала від Int. І я вам так скажу, він комусь підходить, а комусь ні. Але він взагалі-то більше зроблений для орального сексу, і того у нього є смак. А цей, він такий, типа, бачите, Pure Woman Lust. Тобто він прям такий, типа, він прям для неженок, you know? А, і до речі, це можна купити у "Хочу гратися" за промокодом НЯВ, буде знижка десять відсотків. І на всі іграшки, які ви можете подарувати на Новий рік чи Святого Миколая, у вас теж буде знижка десять відсотків. Номер сім отут. Може його відкрити і покласти. Він такий невеличкий. Сюди. Хорошо. <laughs> Там нема сміття. Там тільки безлад. Виліз з-під ліжка, ну хватить там стоять. Під номером вісім у нас нарукавники. Блін, походу мені доведеться все з коробок діставати, бо ого, він вже такий важкуватий. Бачите, вони теж рожеві. Я б не сказала, що моя дівчина часто фарбується, але вона доволі сенсорно чутлива і... Блін, може собі залишить, вони такі приємні. Номер е, вісім, I guess. Так, далі у нас іде... Ем... Моєї дівчини жирна шкіра. Знаєте, я так багато вам розповідаю про свою дівчину, що, здається, ви її заосінтите і знайдете, хто це. Мені це не подобається. Вона не публічна особа, і ми, ну, ми домовилися, що е, ніхто не буде знати, хто вона. Е, до речі, оці всі е, сережки і приколи, які можна побачити на людях, я також подарую своїм подружкам, щоб ви ніколи не дізнались, хто ця жінка. Так, я настільки параноїдальна особа. Потім ми беремо Catrice матова пудра. Я не знаю, що це таке. Мені прислали цю, цей, чи, що, може, це пробник пудри. Я не знаю, мені це поклали в якийсь чи подарунок, чи що. Ну, відтінок, в принципі, непоганий. Я просто кладу його разом. Номер дев'ять. Та ти запхнешся чи ні сьогодні? У мене вийшло. Номер десять. Це пензлик. Пензлик я якраз все одно подарувала пудру, тому ми даруємо пензлик. Як бачите, він такий, типу, рожевий. Все по канону. Якщо вам хтось подобається, і ця людина про себе щось вам розповідала, це значить, це треба запам'ятати. Я дуже часто чую від хлопців: "Ну, я не знаю, що мені подарувати моїй дівчині, я взагалі без поняття". Вона по-любому щось сказала. Вона сто відсотків щось сказала. Те, що ти не слухаєш, це твоя проблема. І тобі треба вирішити її. Угу. Коротше, тут пропущені номера десять, одинадцять і дванадцять. І одразу є тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. It's, it's not okay. Добре, сенсей, какого х х... Ну, номер... Тепер це буде номер тринадцять. Наступний номер десять, номер один.
Номер одинадцять – це просто заколочка. Інколи треба, щоб щось там було, щось таке, типа. Це ж адвент. Буде якось дивно класти все ідеально, правильно? Номер типу чотирнадцять, але ми знаємо, що це номер один. Коротше, далі у нас іде підводка. Я купила цю підводку, бачите, тут написано якийсь айлайнер, і він типа з якимись бльостками. І ми це кладемо у номер дванадцять, а ка п'ятнадцять чомусь тут. Наступне це мармеладки. Моя дівчина не сильно любить солодке насправді, вона зазвичай любить з'їсти типа що та борща, піци, якоїсь суші, ну, типу, але також вона любить мармеладки. Я не знаю, як я це поміщу, окей? Помоліться за мене. Я це впихнула. Це просто новорічна брошка у вигляді жабеняти. Номер сімнадцять. Мабуть, оце покладу. Отак. Список. Далі у нас ідуть питання, як засунуть оце в адвент-календар. Я не знаю, я дівчина, моя дівчина. І, ну, у неї довге волосся, і вона давно хотіла спробувати оці бігуді для накрутки. Я не знаю, як я це покладу сюди. Так, окей, давайте у цей номер я, мабуть, покладу крем для рук. До речі, красивий крем для рук, мені він дуже сподобався. Нормально. Бляха, і весь цей сет складається з крабіка, з резиночок і оцієї самої штуки. Окей. Я придумала щось інше. Почекайте. У нас є картинка, як це використовувати. І я, мабуть, просто напишу отут, що подарунок у мене, покладу туди резиночки і, можливо, цю штучку, якщо вона поміститься. І ми будемо сподіватися на краще. По-моєму, я взяла реально непідходящий календар для моїх ідей, бо він, мабуть, не витримає ваги цього, цих подарунків. Я, ну, щиро сподіваюся, що все ж таки витримає. Ну, давайте так, я ще кілька разів, я там докупляла потім, коли ще придумувала весь концепт. Там були, там мали бути речі поменше і не такі прям, ну, але потім мене понесло, і я подумала, що я її кохаю, і вообще, you know. Ну, розумієте, в чому прикол? А у мене взагалі-то ще пару місяців тому, типу, лай, ну, може, десь півроку тому, було три партнери. Я вважаю, що хлопці, які мене кинули за весь цей час, оці два придурка, вони щас дуже сильно кусають лікті. Я б робила три, понімаєте? Тут я пишу: воно у мене в заручниках. Ха-ха-ха. Нормально, нормально, жити можна, в принципі, пойдет. Далі у нас ідуть матові серветки, як я вже казала, у неї доволі жирна шкіра, і, типу, я думаю, що їй це завжди буде в тему. Ні, ну, виглядає непогано насправді. Пофіг, що це насправді який там сімнадцятий номер. Так, далі у нас класичний, клас, класичний класік, класік, classic, very classic, very bougie, very, very mindful, very... Uh, шкарпетки. Шкарпетки е, дуже м'якусі. Шкарпетки — це завжди важливо, шкарпетки — це завжди правильно, шкарпетки... Шкарпетки! Наступним у мене йде знову пензлики, але уже для очей такий пухнастик, такий оп, для цього і теж пухнастик. Фігачимо плівку теж.
Пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу-пу, пу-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 пу. двадцять два. У номер двадцять два кладу пензлики, які під номером дев'ятнадцять. Але пензлики, вони якби для чого? Вони для того, щоб розташовувати оцей пензлик для макіяжу. Тому що у неї це єдиний, якого немає в колекції. Так я настільки, настільки, я знаю. Я помітила, я помітила. Я помітила, а їй подобаються ці олівці. Номер, номер двадцять, олівець для макіяжу, все. Номер двадцять один сережки, супер новорічний сет сережок. Тут цілих три штуки сережок, тому що ми розганяємося, понімаєте? Ми, типу, йдемо до кращого подарунку, і подарункова штучка якась, і от і, і, і ялиночки. Ну, я вважаю, я вважаю, все як треба. Це отримують все мої, всі мої подружки, якщо що. Залишилося три номери, нарешті. Перед останнім у нас іде блиск. Просто clear блиск, тому що він завжди знадобиться. Нарешті, дійсно, номер двадцять два. Під номером двадцять чотири я дарую їй помаду від N Y X. Від N Y X, окей, це типа багато денег. Це класік дуже. І от я нарешті confused щодо останнього. Тому що останнє це оце. Воно туди не поміститься сто відсотків. Ну, це типа картинка пана Мераму, якщо хто не здогадався. Ну, любить вона таким інколи займатися. Вона вже, знаєте, ну, типа, ну, нормально. Їй вже нормально років. Тут є ще фарби і от такий от міні-прикольчик. Такий, типа, мольберт. А коли от фарби, я думаю, я зможу разом з пензликом запихнути туди. Коротше, реально, ми просто пишемо тут усьому календарю, що все у мене. Ну, а поки я усім цим займаюсь, я хочу сказати спасибі усім моїм підписникам на Патреоні, а також усім моїм підписникам на базі від Монобанку. Дуже дякую, що ви є. За допомогою вас це відео існує. Ура! Я нас вітаю! Нарешті весь адвент-календар зроблений, і він важить цілу тонну! Тихо, спокійно. Боже мій, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Головне, пам'ятайте, найкращий подарунок – це подарунок, зроблений з душею і увагою до людини. Тому що минулий мій адвент-календар – це була така, ну, ви, ви бачили це, ви б це бачили. Грошей у мене не було взагалі. І саме тому я цей адвент-календар, власне, придумала, бо грошей у мене не було. Я робила там якісь поробки, я робила там якісь сюрпризи, оці резинки, якусь таку базову фігню, але з увагою, тому що я знала, що їй там подобається оце якісь дрібниці, оце дрібниці. Увага в деталях. Ну, а адвент-календар своєї дівчини, яка, який вона мені подарувала, я відкриваю у своєму інстаграмі, можете підписатися. Всім няв!